Вітаю, вельми шановні пані та панове. Запрошую вас підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, також коментувати, поширювати і таке інше. Сьогодні я вітаю вас з весною. Так. Уже ну, записую я це все, коли перший день весни, календарна весна. Так. Ну, а сьогодні вже 2 березня. Так. Ну і що ж ми маємо? Що ж ми маємо? Давайте подивимося на ситуацію, яка розвивається в Україні і навколо України, із точки зору географії, геополітики, геостратегії, ну, політичної географії, суспільної географії. То що ми маємо? Одним словом, уже пішов другий рік так званої СВО, спеціальної воєнної операції, точніше, агресивної війни, яку розв'язали московити проти суверенної держави України. Так. Ну і що ж було? Так. Випадково був вибраний цей час 24 лютого. Ну, 23 лютого московити відсвяткували День радянської армії, так званої. Ну і на наступний день з похмілля попхалися на територію України. Так. Ну і що ж там вони собі думали і вважали? Так. Ну от людина так влаштована, що вона міряє все по власному, по власних мірках. От, ну, в тому числі й природа, в тому числі і географія. Тобто у них там ця зима взагалі була, і минула зима теж, ну, рекордними. Так, рекордна зима була. Так, там температура опускалася до мінус 70, мінус 73 градусів. І навіть у європейській частині, це не тільки Сибір, але й в європейській частині вона опускалася нижче мінус 50. І вони вже думали, що це вже і в Україні там температури будуть там мінус 20 хоча б так.
І так далі. І тому їхні війська дуже гарно пройдуть до Києва, навіть якщо будуть блоковані дороги, так, по яких асфальтові дороги, ну, дороги з твердим покриттям. Так. Ну, а <laughs> вийшло зовсім інакше. Ну, Україна ж це ж все-таки європейська держава, яка знаходиться під впливом атлантичного так званого переносу. Тому у нас температура вже в той час була плюсова температура. Так. І внаслідок цього вони навіть не могли з'їхати на своїх танках, там, БТРах і там, градах, і все таке інше з цієї дороги. Тому дивуються, кажуть, тупі вони страшні, ці, і Путін тупий, так, і вся їхня армія з усіма їхніми командирами тупа надзвичайно. Тому що вони вишикувалися на 60 з одного боку, 80 кілометрів, 70 кілометрів. І всі ці от колони один за одним рухалися, так би мовити, у бік Києва. Ну і вже майже одразу опинилися там під Києвом. Але по дорогах. З дороги вони з'їхати не можна, тому що, ну, розкисла вся територія. Поля в нас же ж оброблені всі поля. Це ж не Московія, де вони позаростали лісом. Усе. А в нас вся територія оброблена, поля розорані, вже готові для того, щоб навесні там садити, сіяти і так далі, і тому подібне. І вони, звичайно, там зав'язли у цій речі. Ну, а українці ж цим скористалися. Ми ж креативна дуже нація. Ми ж пам'ятали, як чеченці або афганські моджахеди громили радянську армію, там, московську армію в Чечні. Так, вони ж громили, вони підбивали першу машину, так як ті не було з'їхати куди, ну там гори, причина, нікуди з'їхати було, ущелини. Підбивали першу і останню, а потім розбивали все останнє. <laughs> Ми діяли таким чином, тому що ті теж не могли з'їхати з дороги, так хтось з'їжджав, там застрягав і зупинявся. Отже, тут ось географія, природа наша українська, вона Як співав Висоцький, ведь это наши горы, они помогут нам. Оце ж наша земля, наша рідна українська земля, оброблена тисячоліттями нашими пращурами, полита кров'ю наших дідів, прадідів і прапрадідів. Так, це наша земля. І вона стала на захист нас. Так. Ми бачимо, тут зверніть увагу на оцю особливість. Так. Ну, а потім що вони заявили? Ну, прийшлося їм тікати із-під Києва, із Житомирської області, із Чернігівської області, із Сумської області і таке інше. А вони заявили, що цю зиму, ось оцю зиму, то Україна вже не переживе. Так, не переживе. Тому що ні газу, ми розбомбимо всю критичну інфраструктуру, не буде тепла, не буде світла, температури, як там оці всі всякі місцеві ванги їхні, всякі там оті нумерологи, всякі ті, які на картах Таро гадають, всякі там шамани, і всі вони обіцяли Путіну, що в Україні в цю зиму температури будуть опускатися до мінус 40 і навіть нижче. І внаслідок цього Україні буде капець повний. Вона на колінах приповзе до Московії. Ну, я не знаю, чи така тепла зима була в останні роки. Ну, постійно ж температура підвищувалася. Вони, мабуть, не чули про глобальне потепління, про інші такі, всякі такі штуки. І внаслідок цього я ж вас вітаю із весною. Ми пережили важку зиму, і в цьому сенсі, знову ж таки, наша природа, наша земля, наша матір ненька Україна, вона нам допомогла. Це ж факт. Вони піймали облизня в цьому сенсі. Так, я сподіваюся, що наша природа допоможе нам і буде допомагати нам і надалі, для того, щоб вигнати цих варварів, цих терористів, бандитів, андрофагів, московитів із нашої святої землі, щоб їх і духу тут не було. Але ми не повинні забувати про те, що вони з нами зробили, вони що з нами робили 300 років, і що вони роблять зараз. Тому що ми дуже добра, на жаль, собі ж на шкоду нація із дуже короткою пам'яттю. Це, мабуть, наша головна національна вада. Це коротка пам'ять. Так. Ми не пам'ятаємо зла. Так. А нам треба переучуватися. Нам треба пам'ятати зло для того, щоб в нас було добро. А то ми не пам'ятаємо зла, а воно, це зло, на нас і окошиться. Всім українцям в Україні і світі здоров'я, удачі і нашої перемоги над зовнішніми, внутрішніми ворогами і корисними ідіотами, які їм слугують.